Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні я спробую зняти популярний челендж планка. Але, як завжди, я додала цікавинок до цього челенджу. Дивіться, спершу планка. Я буду стояти у положенні планка і буду відповідати на запитання або вибирати, що я більше люблю. Я маю протриматись 2 хвилини. Ой-ой-ой! Почали!
Молоко чи Кока-Кола?
Кока-кола.
Скільки буде 11 помножити на 6?
66.
Тримай, тримай вище. Що, літо чи зима?
Літо.
Санки чи велосипед?
Велосипед. Ой.
Ти їла козявки?
Ні.
Що треба робити, коли бачиш зеленого чоловічка?
Не знаю.
Я не знаю. Ти сидиш в літаку. Позаду автомобіль, а спереду кінь. Де ти є?
В літаку.
Ні, ти на каруселі. Lady dana чи Lady Diana?
Lady Diana.
Робити уроки чи прибирати?
Робити уроки.
Чи ходила ти в школу без домашнього завдання?
Бувало один раз.
Коли?
В другому класі.
120 плюс 150 скільки буде?
100, 270.
Скільки ножок у павука?
Зараз 8.
6.
6.
Хто цар звірів?
Лев.
Анечка, не рухай ногами. Мама чи тато?
Не знаю.
Ютуб чи телевізор?
Ютуб.
Малювання чи танці?
Малювання.
Під яким кущем сидить заєць під час дощу?
Не знаю.
Що там, Манюся, ще довго?
Это хвилина 38, 39.
Ким ти хочеш стати?
Дивіться, я малюю на колику.
Модельєром.
Ельза чи Анна?
Анна.
Нова школа чи стара школа?
Нова школа.
Привіт! <laughs>
Мультики чи блогери?
Блогери.
Що означає пуки з фінської мови?
Дивіться, я малюю.
Пуки. Осел.
Аня, молодець!
Осел, ти казала?
Та.
Козел.
Дивіться.
Як буде по-англійськи рожевий?
Pink.
А що таке жовтий? Ой, і що таке yellow? <laughs>
Жовтий.
А як буде риба?
Fish.
А метелик?
Butterfly.
А кого ти любиш більше, маму чи тата?
Молодець.
Маму.
А маму чи Аню?
Аня.
О. А ти любиш знімати відео?
Да.
А кого ти більше любиш дивитися? Леді Дану чи Леді Діану?
Lady Dana.
А чого ти стоїш в неправильній планці? Треба дупцю підняти.
Тобі подобається такий челендж?
Я більше не витримаю.
А тепер друга частина челенджу. Челендж перекладина.
Починаємо.
Аня, уважно слухай, що таке маленьке, сіре і важить 3 кілограми? Перша відповідь. Дуже товста мишка, друге дуже придуже голодний вовк.
Дуже голодний.
Тебе не чути ще раз.
Дуже придуже голодний вовк.
Ти сидиш.
Для цього челенджу мені ще потрібно тренуватися. Напишіть в коментарі, чи вам сподобалось і які ще спортивні челенджі можна зняти.
І не підписуйтесь на канал Бабка.
Підписуйтесь на канал HelloAnn, на канал Златка. Не забувайте, що у нас тепер є англійський канал Анна Сторіс. Посилання тут. Ставте лайки. Па-па!
Gotta make up for all the sorrow you'll be mine.